Йому казали, що він не зможе ходити, а він підкорює висоти. Торік у квітні боєць Нацгвардії Дмитро Колесник був пораненим на Донеччині. Відтоді пережив понад 60 операцій. Залишився без обох ніг, але не здався. Почав займатися скелелазанням. Історію про поранення і внутрішню силу Дар'я Лиходіт розкаже.
Побував на різних напрямках, і все рівно я не відчував, що я повністю віддаюсь країні, там, повністю її захищаю.
Боєць Дмитро Колесник на фронті з 2019-го. До початку повномасштабного служив у патрульному батальйоні Нацгвардії, а з лютого 22-го – у ТРО. Через рік перевівся до мобільної вогневої групи.
У 2023 році ми поїхали перший раз на Донеччину. Було все спокійно, ми, ну, тобто всі приїхали, всі живі, всі здорові.
Вже за рік у квітні 24-го Дмитро зазнав поранення від ворожого скиду. Усе відбувалося швидко. Сховатись часу не було.
Проходить, ну, напевно, хвилин дві, і командир каже, що зараз, ну, над вами вже FPV і буде скид. Проходить, я не знаю, ну, секунд 5, напевно, і я просто відчуваю удар під собою, і я втрачаю свідомість.
Коли отямився від адреналінового шоку, не відчував болі та розумів, ворог буде добивати скидами ще.
Я починаю рухатись і розумію, що я можу тільки впасти і повзти. У мене щось з ногами і з тазом. Потім побратим побачив, що я живий, підбіжав до мене, почав мене брати за бронежилет і витягувати.
Від отриманих поранень ноги Дмитра буквально перекрутило, таз розтрощило. Забрати з позиції його не могли більше години через ворожі FPV.
Хлопці мене почали накривати листями, гілками, землею, там, всім, чим б'є, попало. І просто я бачу, як він зависає наді мною, і я бачу ту гранату. Я не знаю, чи він подумав, чи я 200-й, чи він мене не помітив, але це такий страх був. Біль, ну, от мене вже почала боліти, все почало боліти, але це жага жити далі.
А далі важка евакуація. У лікарні Дніпра ліву ногу ампутували одразу, праву намагались врятувати.
Але там було настільки все перерублено, пошматовано, що, ну, вони намагалися. І ти просто розумієш, що я начебто і рухаю ногою, пальцями, да, рухаю трішки, але я розумію, що якщо я не відріжу, я помру.
Тільки за перший місяць Дмитру провели 25 операцій на ногах, а загалом понад 60. І навіть зараз лікування триває.
Та Дмитра це не зупиняє. За півроку після поранення почав займатися скелелазінням.
Ну, як сказати, спробувати себе. Якщо навіть і не виграти, але це емоції, це адреналін, це кайф.
Спершу виходило не надто добре, та зараз щоразу Дмитро ставить свої особисті рекорди.
Підлоги я зовсім не відчуваю. Повністю свою вагу я тримаю на своїх руках. Воно це важко із-за того, що я не розумію.
Друзі та рідні цілком підтримують його захоплення, а Дмитро поставив собі за мету підкорити найвищу точку павільйону – 12 метрів.
У мене така ціль до самого верху туди доповзти. Доповзти це точно.
Дар'я Лиходіт, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.